Франц Йосиф, вухо Ван Гога або ж груди Мерилін Монро із сала. Все це і багато цікавого можна побачити у щойно відкритому музеї сала. Це крісло, модель крісла Бойса, що демонструють у Дюссельдорфському музеї, вартість якого $1 мільйон. А ще у Львівському музеї сала сальний гуманоїд і роботи відомих митців не лише України, але й Німеччини, Росії та Литви.
Звезды. Круче, чем я. Каждый сделал что-то свое. Вот там сзади за вами картина Ройтбурда. Это один из 5 самых дорогих художников Украины. Там синие носы, которые в музее Сваровского. Ну, как бы, вот Лесик Подеревянский, наш любимец. Вот там сзади Андрейчик Сагайдаковский, кабаны на Вузлисе. Ну, как-то так звезды встали.
У центрі експозиції гігантське серце із сала, внесене до книги рекордів України. У музеї можна помилуватися і грудьми Венери або ж носом Гоголя. І все це дозволяють скуштувати.
Губи Монро – це десерт, де йде фруктовий салат, який є під губами, а губи самі складаються з 20% сала і морозиво.
Виготовляють такі смаколики у сало-арт-кухні. Гіпсову основу з харчовим силіконом набивають салом, 3 години заморожують, а пізніше форму наповнюють фаршем. Однак цей музей адаптують у арт-центр. Що 2 місяці тут влаштовуватимуть концерти, фестивалі та покази моди.